Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Що це ви таке трете? Готуєтесь до свят?
Як є сім'я, є діти, то ти хоч не хоч, треба готуватися щодня, не треба чекати свят. Так, я сьогодні щось таке калапуцяю. Тертий сирник. Тісто просте, елементарне, я вже показував багато разів вам. Значить, мукичка, какао, даємо трошки масла, сметанки, робимо тісто, даємо розпушувача і в холодильник, я ставлю навіть морозильну камеру, щоб мені загусло тісто. Тісто натираю на терточці. Ось. Далі маса, сир, яйця, ізюм. Сир, яйця, ізюм. Ізюму майже не видно. І тоді сир, масло, сир. Натираємо тісто і виливаємо нашу масу. Ну, у мене маса така немаленька, аж через верх зараз буде йти. Ну, я зробив по-людськи. Він потім трошки підніметься і сядеться. І зараз затираємо зверху знов. Знов затираємо зверху. Треба ще добрати. І зверху затираємо знов тістом. Ну, трошки водички, трошки мукички, вийшов цілий тазик. Але то домашній кисломолочний сир. Діти будуть їли, як кажуть старі люди, як на Пасху. І зверху знов затираємо тістом. О, тертий сирник. Тісто на низ, тісто наверх. І в духовку розігріту до 270 градусів ставимо на 40 хвилин, щоб підпікся наш сир.